Прискорить переробку донорської крові. У Чернівецькому центрі крові встановили нове обладнання.
11 січня у Чернівецькому обласному центрі служби крові запустили центрифугу. Це обладнання має 60 програм, за допомогою якого кров розподіляють на плазму, еритроцити і тромбоцити. Обладнання вартує 2 мільйони 300 тисяч гривень. Його придбали за кошти з обласного бюджету. Це вже друга центрифуга в центрі крові.
Отримання даної центрифуги дало можливість подвоїти наші потужності, прискорити переробку донорської крові, що значно впливає на покращення якості. Центрифуга Sigma 8 КС є єдиною центрифугою, яка є визнана світовим лідером, є найкращою центрифугою у світі. Це є німецька перевірена якість, яка себе зарекомендувала на багатьох центрах крові, які працюють.
Завдяки обладнанню тепер зможуть швидше та якісніше розділяти кров на компоненти.
Раніше цей тривалий процес в часу був збільшений, але зараз все дуже швидко і дуже ефективно. В нас дуже чіткі рамки з моменту заготівлі донорської крові. Протягом 4-6 годин вся донорська кров повинна бути роз'єднана на компоненти. Тому завдяки додатковому обладнанню ми можемо вкластися чітко в ці рамки і навіть швидше виконати поставлені наші завдання.
Працівники Чернівецького обласного центру служби крові кажуть, нове обладнання вплинуло на якість роботи.
Це навіть не в порівнянні з тим, що ми були і як ми працювали, як ми зараз, маючи одну цю гарну центрифугу, нам було набагато легше і якісніше працювати, а отримавши ще одну, це прискорює процес, а разом з тим, якщо прискорюється процес, набагато покращується якість переробки. Якість старих центрифуг не зрівняти з якістю цих центрифуг. І в часі ми економимо.
Центр крові отримав і інше обладнання.
Ми також отримали обладнання для тестування донорської крові, виробник Швейцарія, метод електрохемілюмінесцентний, за допомогою якого визначається гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс, антитіла. І таке активне обстеження теж донорів проводиться на двох великих сучасних потужних приладах.
На сьогоднішній день наш центр крові має унікальну можливість проводити визначення груп крові, фенотипування за системою РЕЗУС, за системою КЕЛ, визначення еритроцитарних антитіл за допомогою ID-карточок, що значно полегшують, пришвидшують нашу роботу.
Є й нові морозильні ларі, де плазма крові може зберігатися до 3 років. Потреба у крові зростає щодня. Чернівецький обласний центр служби крові працює з понеділка по п'ятницю. Донорів тут чекають з 8 до 13:00. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.